Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох. Я по мушкам, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. Будуть дотики легші за легкі, щоб п'яніти від зволікань, по складах пригадати далеку та забуту мову торкань, щоб мурашила нашу шкіру, щоб волосся підхоплював струм, щоб у душах провалля та діри затягалися безліччю струн. Хай згущається тиша над нами і пронизує простір наскрізь. Буду зцілювати губами темні очі, поблідлі від сліз. І коли охолонуть гармати, як же гаряче буде в ліжках, до укосів тебе цілуватиму, щоб стирався із пам'яті жах, щоб твій стогін злякав порожнечу, і я тебе перед втомленим сном обійматиму безкінечно, а на ранок любитиму знов. І якщо нас помилує фатум пережити цю люту весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну.